Труди у нас тут проходили. В п'ятому, шостому, сьомому, восьмому класі. А тут ми колись плавали. Уроки фізкультури в п'ятому класі. По суті, уроки плавання. Да. А тут я вчився плавати. Знам'янська середня школа номер три колись називалася. У нас для п'ятикласників тут проводилися уроки фізкультури. Там в душі милися, там роздягальня була. Да.